Ми зараз в такій галімій суспільній історії, де є стільки несправедливості, яку частина людей добровільно допускає. Це і про фронт, і про те, що ніхто не хоче, щоб вмирали їх близькі, але ті, хто вже на фронті, і їх близькі, вони в цій ситуації. Значить, ми маємо чесно і справедливо ставитися один до одного. У нас купа потенційно конфліктних ситуацій навіть всередині самих ветеранів. Це тилові, бойові, офіцери, рядові, це там ті, хто в 14-му прийшов, ті в 22-му прийшов. Це велика кількість різних канатів, які ми намагаємося перетягнути один на одного і довести, чия травма була більш травмуючою. Але проблема в тому, що ми всі травмовані і поламані війною в різній ступені, і найкращий шлях – це говорити так, щоб тебе почули, і чути іншого, не доводити, не мірятися травмами і просто реально визнавати, що всім тяжко.